Дорогі мої учні, швидко пролетіли шкільні роки. Усе було ніби вчора, наша перша зустріч, навчання, а насправді пройшло вже цілих сім незабутніх років. Сьогодні ви вирушаєте в самостійне життя, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що воно не таке вже й просте, що найбезтурботніші ваші роки залишились позаду. Тепер життя буде ставити перед вами багато знаків запитання, і ви повинні все вирішувати самостійно. Таке воно доросле життя. Розповім вам випадок із життя одного відомого скрипаля. Він виступав із концертом, і раптом струна його скрипки обірвалась. Він не розгубився, а просто закінчив мелодію на трьох струнах. Життя змушує нас закінчувати мелодію і на трьох струнах, коли одна виходить з ладу. Знайдіть себе і будьте собою. Пам'ятайте, що на землі нема такої другої людини, як ви. Ви з дитинством своїм розлучаєтесь, вирушаєте в довге життя у непростім двадцять першому столітті. Бажаю вам щастя і добра, вам, уже подорослішим дітям, я бажаю дістати зорю, що вже кличе невзвідані далі, не згубіть же стежину свою. Виношую сонце, виношую знову надію, людьми будуть діти у кожній клітині єства. Я вчитель, що світ відпускає учнів і жде, щоб жар-птиця здійснила для них дива. Виношую мрію і знаю, вона здійсниться. Хай трішечки дива буде в житті, підійме всіх учнів моїх жар-птиця. Нехай будуть щасливі, летіть, діти мої, летіть.